Усім привіт! Сьогодні з вами буду ділитись моїми пустими баночками за місяць жовтень. І жовтень – це один з моїх самих улюблених місяців, що стосується погоди і взагалі зовнішньої природної краси. Але також в цьому місяці в мене закінчилось досить багато продуктів. І це тому, що я намагаюся закінчити всі свої запаси, все, що в мене вже майже закінчується, для того, щоб зайти в новий рік з новою косметикою чи просто розчистити ем, свій простір, <laughs> своє житло е, від того, що вже давно лежить. Тому останні десь три-чотири місяці перед Новим роком я дуже зосереджено використовую косметичні засоби, які є в моїй колекції. І цьому є результат. Тому, якщо вам цікаво дізнатися, що я закінчила, звичайно, продовжуйте дивитись. Перше, що покажу, це не пуста баночка, але це <laughs> кисть, яка вже потріпана. І е, я не те, що нею покористувалась, а прямо, ну, ви бачите, що з неї залишилось. Це кисть від Real Techniques. Вона вже облізла, тут уже ворсинки всі повилазили, і воно відклеїлось всередині. Тому я позбавляюсь цієї кисті. На жаль, я поки що не можу знайти їй конкретно ідеально цю заміну. Ці кисті зняли з виробництва, і я зараз в пошуку схожих кистей конкретно для тональної основи. Я люблю ці набиті такі більш жорсткі кисті використовувати для того, щоб розподіляти рідку тональну основу по обличчю. Тому я в пошуках, якщо у вас є якісь е, кисті схожого формату, дайте мені знати. Я також все-таки вирішила позбавитися двох олівців для очей від Lancome. Ви могли бачити їх в попередньому відео про пусті банки, і там я зробила свочі, і свочі спрацювали. Але коли я наношу ці олівці на обличчя, на очі, вони абсолютно не переносяться, тому що грифель, як ви бачите, виходить, він абсолютно засох, і ці дуже гарні кольори мені шкода викидати, але, на жаль, я не можу їх просто використовувати. Вони е, не наносяться на повіко, і це просто неприємно і навіть в якійсь мірі боляче використовувати, тому я не буду знущатись над своїми очима, в мене їх всього два, а олівці в моєму житті ще прибудуть. Далі хочу піти по великоформатним пустим банкам, щоб просто вони мені не муляли більше очі. Перше — це крем від Cetaphil. Це крем для дуже сухої і просто сухої чутливої шкіри. І це великий бідон крему, який по своїй консистенції дуже жирний. Мені було цікаво спробувати його в порівнянні з моїм улюбленим кремом від CeraVe, який я використовую і закінчую майже щомісяця. Але цей крем для мене виявився занадто жирним, занадто важким, і його закінчив просто мій чоловік, тому що в нього суха шкіра. Цей крем для мене не підійшов ні для обличчя, ні для шкіри, тому що він на мені просто був неприємним, липким і жирним, і маслянистим. Тому якщо у вас немає особливих проблем з сухістю, цей крем не для вас. Але якщо ви живете в дуже сухому кліматі, чи у вас дуже суха шкіра, це шикарний крем, якщо ви хочете щось два в одному. І для обличчя, і для тіла, тому що в ньому немає віддушки. Я закінчила один з своїх улюблених клензерів для обличчя, це Banila Co Clean It Zero. Це Очищувальний такий а, засіб в твердому форматі. В мене зараз стоїть уже новий і вже навіть новий наполовину закінчений. Я купую Jumbo розмір, це саме великий розмір, який можна дістати. І я люблю цей засіб тим, що він дуже бюджетний. Я впевнена в тому, що він змиє абсолютно все, він не подразнює очі, не потрапляє в очі, не створює ефект такої затуманеності очей, і він не має в собі ніякої віддушки, наскільки я пам'ятаю. Це їх оригінальний запах. Так, в них там є різні варіації, але я повертаюсь до цього, тому що я використовую цей засіб абсолютно на кожен день, і я не бачу, не бачу сенсу вкладатись у щось більш ем, дороге для того, щоб змити просто макіяж, для того, щоб цей засіб пішов в раковину. Я люблю варіювати свою косметику, мені набридає часто використовувати один той самий засіб, тому, скоріше за все, я буду купувати інші засоби схожої текстури, схожого формату, але я також буду повертатись до Banila Co. Не дарма це один з бестселерів у цього бренду. З веселеньких таких речей, це подарунок був на день народження два чи три роки тому. Він йшов в наборі. Це лосьйон для тіла від е, Gucci із серії Bloom. В мене є аромат точно такого ж формату, такого ж... Е, тут сто мілілітрів, до речі, було. Ні, в мене аромат не сто мілілітрів, там, по-моєму, п'ятдесят. Але я недооцінила цей лосьйон спочатку. Він мені здався таким ні про що. Такі лосьйони переважно, які йдуть в наборах, вони переважно ні про що, скажімо чесно. Але цей лосьйон мені зайшов. Він був легкий по текстурі, він дуже легко зволожував шкіру, звичайно, в ньому сильна віддушка. І я нашаровувала цей засіб е, з парфумом, але також використовувала його без парфуму, коли мені просто хотілося приємно пахнути і не наносити нічого додаткового на свою шкіру. Я навіть після того, як закінчила цей засіб, подивилась онлайн, чи він продається окремо від парфуму, тому що в мене парфум ще не закінчився, але поки що я не знайшла його. Рекомендую, якщо вам подобаються схожі формати. Я переважно обираю креми і лосьйони для тіла без віддушки, але цей лосьйон мене приємно здивував і порадував. Такий лосьйон-розважалка. <laughs> Далі, ще один засіб, яким я змиваю е, забруднення з обличчя і ес пі еф, це ось такий, е, ось таке масло від Hada Labo. Е, я закінчила, напевно, десь п'ять таких упаковок до того, як прийняла рішення більше, мабуть, не повторювати саме цей формат, тому що він для мене занадто рідкий. Я надаю перевагу більш твердим текстурам, які не стікають з пальців, не розтікаються між пальцями, не потрібно її ловити. Цей засіб працює, і він змиває і макіяж, і забруднення, і ес пі еф, все-все-все, що треба. Він бюджетний, так як все в азіатській косметиці по догляду, але я прийняла рішення не повертатись саме до цього формату. У мене ще є один в запасах, але від іншого бренду. Тому що В мене до нього не тягнеться рука так часто, як до ось таких твердих засобів, тому що з ними потрібно більше гратися. Але якщо вам подобаються такі засоби, я його рекомендую, він працює, просто текстура не для мене. Трішки пройдемося по волоссю. В мене тут три засоби, які в мене закінчилися. Перший з них це саліцилова кислота від Inkey List. Це такий treatment, який ви наносите на шкіру голови перед миттям, залишаєте наскільки можливо. Вони рекомендують на десять хвилин, я це роблю на подовше, щоб краще був ефект, і тоді просто очищуєте шкіру голови звичайним шампунем. І я помітила, що в мене менше лупи після цього засобу, і волосся в мене брудниться ем, не так швидко. Це вже також не перша моя упаковка, я вже взяла нову, тому продовжую використовувати. Якщо у вас ем, волосся схильне до жирності, особливо шкіра голови, то такий засіб буде в пригоді, тому що він відшелушить ем, омертвівші клітини і допоможе краще відшелушити вашу шкіру. Далі. Кондиціонер ем, від Ouai. Це кондиціонер, який потрібно наносити на довжину волосся після миття і залишати. Я такі шикарні рев'ю читала про цей засіб, придбала його, використала увесь, як видно, і не зрозуміла, про що він. Він не надавав моєму волоссю блиску, не надавав зволоження, він там був і він відчувався, тому що він, якщо його нанести, досить важко сидить в волоссі і може склеювати волосся. Також мені не сподобався дозатор, він плювався, тому я в кінці просто розкручувала його і наносила на руку, і так розподіляла по волоссю. Я не зрозуміла його. На жаль, в мене ще є мініатюрка <laughs> цього засобу, яка мені прийшла в наборі. Я ще не вирішила, чи позбавитись від тої мініатюрки, чи залишити її, тому що, як на мене, це просто трата часу. І не трата часу, це шампунь від L'Oreal. Давно я купила три засоби з цієї лінійки. На даний момент в мене закінчився шампунь. Він не для жирного волосся, він не справиться з таким ядерним <laughs> очищенням шкіри голови, якщо ви любите скрип, але він для тих, в кого волосся нормальне чи навіть сухе. Він по текстурі і по відчуттю веде себе як luxury шампунь. Це так. І я не куплю його знову, тому що мені подобається більш е, агресивне очищення шкіри голови, тоді я маю менше перхоті, в мене не так часто, не так швидко брудниться голова і волосся, але шампунь дуже якісний як на вартість і як на шампунь з мас-маркету. Я не побачила, що в мене тут є ще два олівці від Lancome, які я викидаю. Як бачите, з олівцями Lancome в мене не склалось. Дуже давно, кілька років тому, можливо, п'ять, мені прийшли ці олівці на огляд, і мені дуже сподобались кольори і самі олівці, але чомусь в мене не, не, не тягнулась до них рука. Мені здається, це тому, що мені Від самого початку не дуже подобалась формула, особливо в порівнянні з моїми улюбленими олівцями від Urban Decay. І Urban Decay дуже довго йдуть, тому якось я думала, закінчу те, що подобається, і тоді звернусь до того, що менше подобається. А коли я до цього звернулась, олівці вже засохли. Ну, що є, то є. Невелика втрата. Виношу їх зі своєї колекції, я покористувалась ними кілька разів, без фанатизму, але мені просто подобались кольори і гратися з різними поєднаннями кольорів. Я навіть не знаю, чи ці кольори і ці олівці зараз взагалі є в продажу. Далі, догляд за шкірою обличчя. Я закінчила дві маски, я люблю мої тканинні маски, я їх не використовую більше так часто, як колись. Скоріше це через лінь, <laughs> але час від часу люблю себе побалувати. Перша маска – це маска від Міша з маслом ши. Така вона була кремова, дещо молочна, дуже зволожуюча, я б сказала, навіть ближче до для сухої шкіри вона, чим для моєї комбінованої шкіри. Але мені сподобався ефект, вона не жирнила мою шкіру, я би повторила її знову. І зволожуюча, заспокоююча маска від е, Beauty of Joseon. Це маска з сентелою, мені подобається упаковка, вона така прозора, чомусь мені це естетично е, приємно. <laughs> І це маска заспокоююча, просто зволожуюча. Мені всі маски корейські подобаються, я між ними не бачу величезної різниці, але мені подобається, що маски затримують вологу в шкірі, і тоді е, всі серуми і всі е, прекрасні речі, які є на цих масках, краще поглинаються нашою шкірою і не випаровуються так швидко. Це єдиний, напевно, для мене сенс в цих масках. Ну і, звичайно, просто розслабитися. <laughs> Є щось в цьому таке спа. Далі. Серум, який в мене був дуже довго. Це серум від Derma E. Він називається Blue Light Shield, концентрований серум. Був він в мене довго, тому що, по-перше, він дивного кольору. Він ось такого сіро-зеленого кольору. Але це мене не сильно відлякує, я вже всіма різними засобами в цьому житті перепробувала, <laughs> перекористувалась. Мене таким не відлякати. Але він був дуже-дуже легкий. Навіть для моєї комбінованої шкіри, навіть влітку, він міг бути занадто легким. І лише влітку, в жаркі, жаркі дні я могла використовувати цей серум і не додавати ніякий крем, і мені було окей. Ем, мені не подобалась помпа, вона така досить жорстка, вона неприємно розподіляє продукт. Якщо ви знаєте хорошу помпу і нехорошу помпу, ви знаєте, про що я говорю. В принципі, це непоганий серум, просто він для мене здався простуватим і він не робив достатньо. Якщо він настільки легкий, тоді і необхідності в ньому як такої особливо немає, як на мою думку.
Далі, йдемо по мініатюркам. Ні, спочатку закінчимо з повнорозмірними засобами і тоді підемо по мініатюрках, тому що цього року я вирішила більше використовувати свої мініатюри і закінчувати, не тримати їх на якісь поїздки вічні. А серед повнорозмірних засобів в мене закінчилися два креми для обличчя. Перший з них це Laneige, крем для обличчя з вітаміном С. Цей крем мені подарував учень ем, з Кореї, що я дуже зацінила, тому що для мене це один з найкращих подарунків. Корейські засоби по догляду за обличчям від корейського учня. Це завжди приємно, і мені дуже сподобався цей крем, тому що він не занадто важкий, не занадто легкий, в нього дуже добротна така скляна важка упаковка. І я вам скажу, що цей вітамін С був не іграшка. Кілька разів в мене від нього навіть пощіпувало обличчя, і я використовую вітамін С на досить регулярній основі, що говорить мені про те, що концентрація вітаміну С в цьому кремі досить висока, ціна помірна, так як у всіх засобів корейського виробництва. Тому я дуже рекомендую цей крем, і в міжсезонні я б до нього також повернулась. І я також закінчила засіб від Some By Mi. Це інтенсивний крем з ретинолом. Взагалі він мав йти для обличчя, але я просто його використала на все обличчя. Ні, не для обличчя, на зону під очима. Але я такі креми використовую на все обличчя, тому що немає сенсу мені використовувати щось лише на якусь маленьку ділянку під очима. В мене дуже скептичне ставлення до кремів під очі. Я люблю їх використовувати в дуже специфічних ситуаціях. Але тим не менш, мені сподобався цей крем тим, що він був приємної кремової текстури, він легко розподілявся, тут десять мілілітрів. Чому десять? Тут тридцять мілілітрів. Це занадто багато, як на мене, для крема під очі. Він би просто зіпсувався, якби я використовувала його лише на цю ділянку. Але мені подобаються засоби від корейців з ретинолом, тому що вони завжди досить делікатні. І я помічаю, що вони працюють, але вони не викликають сухості шкіри, не викликають сухих участків, не з'являється якихось. І разом з цим ти можеш наносити макіяж і нормально себе почувати. Тому, якщо вам подобаються ретиноли, але ви не знаєте, з чого почати, не хочете розкошелюватись, я рекомендую корейські засоби. І наостанок я залишила мої мініатюри, засоби, які я використовувала просто, щоб закінчити і щоб вони не зіпсувались в моїй колекції, не чекати до якогось особливого випадку. Перший – це ем, засіб, який я закінчила в поїздці, до речі. Це масло від Moroccan Oil для обличчя, звичайне масло для всіх типів шкіри. Мені дуже подобається це масло, я купила повнорозмірну версію цього масла з помпою, яка чомусь не працює, тому мені потрібно <laughs> розібратись, як перейти з помпи не на помпу. Одним словом, масло хороше, але упаковка, коли я взяла її в повнорозмірному варіанті, поки що не працює, мені потрібно з нею погратися. Це масло не робить волосся липким, в мене волосся е, не жорстке, його дуже легко е, <laughs> зробити важким і липким, і повисшим. Е, це масло цього не робить. Тому мені подобаються масла, з якими не потрібно боятись переборщити. Крем від Elemis – це Pro Collagen Marine Cream. Я знала, що це популярний крем, коли я побачила його ціну, там щось вісімдесят доларів. Дякую за семпл, але я ніколи не заплачу такі гроші за звичайний крем. Я казала в минулому, і я досі це кажу, до кремів я відношусь спокійно. Я більше люблю вкладати гроші в активні компоненти, в ретиноли, в серуми. Крем, він для того існує, щоб зволожити, зволожити шкіру. Є дуже хороші бюджетні креми зараз на ринку, немає сенсу стільки вивалювати за крем. Чи він мені сподобався? Так. Чи я його куплю? Ніколи. ес пі еф від Supergoop Unseen Sunscreen. Це прозорий ес пі еф, і я його недооцінила спочатку, тому що він такої силіконової текстури, і я не розуміла, для чого це, чи я його нанесла нормально на обличчя, чи ні. Але я зрозуміла, що мені подобається цей ес пі еф. А, в похмуру погоду, коли мені все ще хочеться нанести ес пі еф на обличчя і не хочеться нанести, наносити праймер. Цей ес пі еф – це два в одному. Він силіконовий, і через це він дуже добре лягає як ем, підготовка до макіяжу і ес пі еф. Тому якщо ви з лінивих, <laughs> якщо ви не любите насло-, нашаровувати е, різні доглядові засоби на своє обличчя, чи у вас просто немає на це часу, ось такі засоби, це воно. Кожен раз, коли я носила цей ес пі еф, я помічала, що мій макіяж виглядав краще. А крем Charlotte's Magic Water Cream. Це крем, який я не зрозуміла, тому що він на мені був чи занадто жирним, чи нормальним. Він якось себе по-різному вів у різні дні, але знову ж таки, навіть якби він мені сподобався, тому що це Charlotte Tilbury, я б не придбала його. І останнє — це те, що я люблю і буду купувати знову і знову. Це серум від Sunday Riley Good Genes Lactic Acid. Це серум, який чудово очищує шкіру від різних текстурних проблем. Він допомагає оновити шкіру без побічних ефектів ретинолу. Мені такі засоби подобаються більше, ніж ретинольні засоби, тому що вони делікатніші, але роблять все те саме, а можливо навіть краще. Отже, п'ятнадцять пустих банок доглядової косметики, не рахуючи олівців і е, кисті. Це, по-моєму, дуже хороший <laughs> результат, дуже хороша цифра, особливо за один місяць. Звичайно, тут присутні також travel size, але все рівно це продукти, які не зіпсувались і які були використані в кінцевому результаті. Пишіть в коментарях знизу, чи ви також продовжуєте використовувати побільше всього. Не для того, щоб просто використати, а для того, щоб використовувати те, що у вас є, чи ви намагаєтеся закінчити щось спеціально до Нового року. Мені здається, Новий рік – це для мене якась а, така спеціальна, особлива дата, коли мені хочеться ввійти Новий рік з чимось новим, з якимись звершеннями в різних категоріях життя. В косметичній категорії це закінчувати те, що в мене є. Сподіваюсь, це відео було для вас, як завжди, цікавим і корисним. Ну а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.